Всім привіт, друзі, мене Denson і Костян 3 і 3 сімерки. Він зараз знаходиться у себе вдома, він мене, понятне діло, не чує. Коротше, сьогодні ми маємо йти на охоту. Ну, не на охоту, а так в шахту, там піти, ну тако, подобути всяке дерево. Так, як ви бачите, за вікном не дуже хороша погода. В принципі, ми можемо зараз піти. Ой, блін, який дощ періщить. Ладно, йдемо до Костяна. Він там знаходиться зараз по берегу, підемо до нього. Може, дощ там якось закінчиться. О, привіт, Кін.
О, здоров.
Здоров. Коротше, що, йдемо?
Здоров. Ну, давай.
Пішли, коротше.
Я вдівся, ждав тебе.
Так, дивись, мідний меч. Кстати, в мене мідні інструменти новенькі, бачиш. Мідний меч, мідна сокира, лопата, кайло.
Ну, трохи переодівся, купив нові вещи в городі, ти бачиш. Купив ножки нового в городі, да?
Угу. Ё-моё, ты бать, там молния попала. Шандарахнула молния. Капець, прикольно. Це що таке?
Ніхрена собі дерево.
А, а це.
Дерево! What the hell? Ну таке що прийшло?
Да, боже, а що дерево? А ти, це що таке? Дом? Погоди. Це як? Типа. Ага, хорошо, а що це таке?
Ой-ой! Капчик відкрився!
Що таке?
Капчик тільки що бликнув!
Тебе що, галюцинації чи що? Щось не то з'їв, як це шкаф може сам відкрити?
Ні, шкафчик тільки що відкрився!
Ні, ну тут, звісно, вітряно.
Ой, шахматы грають!
Що таке, боже, ти що ж
Шахматы грають!
не то з'їв чи що?
Шахматы грають!
Костян, ти що ж не то з'їв? Як можуть дверці шкафчика самі відкрити? Да, я розумію, тут ну, заброшений дом, тут є дирки всякі, і може бути вітряно, щоб настільки. Щось не то. Факели такі странні.
О, Костянчик. Ой!
Що? А, як він двигається? Вже реально він двигається.
Йокала мене!
А! Та ну його нафіг цей дом. Фух.
О!
Ой, капець. Що було? Не. А! Ні!
А!
Що таке?
Ай!
Голова?
А! Башка моя!
Понимаю. Вдарився, блін, я теж вдарився, мене. Синяки аж. Фух. А як це так? Та це як тупо? Капець. Ми взагалі можемо вийти звідси? Я... Ні! Це... Ні, я не хочу тут бути. А подкоп, подкоп. Я не можу викопати, мідна кірка, як це так? Лопата мідна. Що робити? Фух. Фух.
Я що знаю?
Так, Що таке? Так, погоди. Пішли, Віддихнемо тут.
От тут.
Ага, це ти відкриваєш, ну все хорошо. Короче, якось треба звідти вибиратися, ти не знаєш як, що звідти, що нам робити? Ух, Диви.
Ой, давай подивимося, Може, там щось ще якусь херню знайдемо.
Давай, блін, мені страшно.
Ні, тричка летить!
Що там таке? Сундук, да, сундук появився реально.
Понятна фігня.
А, це сундук. Фу, блін. Фу, я на кров наступив. А. Фу. Бре-бре-бре. Капець. Фух. Я в шоці. Я на кров.
Грають самі себе!
Що таке? Ой-ой-ой-ой-ой, ні, реально.
Самі себе грали!
Це реально страшно. Я не знаю, що робити. Я мене якось, давай подкоп оброблю, подкоп не роботає, а ну, давай.
Може, це сундук дихає.
Подкоп, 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 подкоп.
Казав, що це Сундук дихає. Цей сундук, цей Сундук.
Давай. Так, може, не відкривайте сундук?
Ну так, подивлюсь.
Ой-ой-ой. Нет! Ну його в баню. Що там таке? Капець. А що з ним? Друзяки, ви бачили, там смс-ка. Игрок тебя покидає игру. Ой-ой, ти хто? Іди ти нафіг. Говнюк. Ти що таке? Ти що, блін, ти вже б'єшся? Боже, ні, мені страшно, друзяки. Костян пропав, ви розумієте? Я не знаю, що робити. Боже, поліцію дзвонити, телефону немає з собою. Ой, блін, я ще чат відкрив. Що робити? Підскажіть в коментарях. Блін. За ним чи що йти? Ой-ой-ой. Друзі, друзяки, я не знаю, що мені робити. Ну, це просто капець. Ну блін, я тупо взяв друга потеряв. Ну як так? Ну як так? Ну, блін. Ну, це капець, блін. З цим довбаним сундуком. Погоди. Стоп. Він же ж. Так, ні, я не хочу. Він же тільки що був монстром. Як же ж так? Так, ні, друзяки, це якась реальна аномалія, аномалія. Я не можу тупо вернутися звідси, я не можу. Тут бар'єрні блоки стоять. Може, десь їх тут немає, я не знаю. Ну тут тупо бар'єр якийсь, я не знаю. Чи це бар'єрні блоки, бар'єрні блоки якісь. Що нас хтось тролить, я надіюсь, нас хтось тролить, бо я не хочу так просто друга потеряти. Ой, Боже. Якщо ти жителі МКП, ну то деревня наша рідненька видніється. А що там у сундуці взагалі таке є? А, а, Де я? Ти живий? О, ти живий? Так, жителі, що тут робиться?
Так.
Ми не знаємо, якась фігня. Ми побачили сундука, відкрили, нас з'їли.
Да-да, так і є.
Фух. Ой, то я теж так думаю, бачив. Короче, та я теж бачив, з'їли, короче, себе бачив зі сторони, як будто. Фух. Як звідси вибратись, хто знає? Це де ми, виходить? Всередині організму чи як? Костян, ти не знаєш, де ми? Боже, друзяки, що нам робити? Скажіть, жителі, що нам робити?
Так, в мене є небольша тупорила ідейка. Зараз попробую.
Ну, бери хоча б лайки трошки, щоб, або коментарі напишіть, що нам робити.
А,
Понятно.
так і знав, що це не зробити.
Ну, блін. Ну що нам робити? Давай попробуємо зламати, я не знаю. Ай, що він? Він дригається, він дригається, ти розумієш? Йому не нравится. Фу, виплюнь, а давайте лоскотати його, може, він виплюне нас. Давай, лоскочи, лоскочи, лоскочи його. Фух, давай. Ой-ой-ой. Продовження незабаром.